Чернеткові поточні записання. П'ять помережених аркушів із першої години восьмого дня першого місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Стільки з навушників проливалося різного музики і слів, що приспів час послухати тиші зорганізований шум. Восьма хвилина. День наче й проминув, а чей ніяк не добіжить кінця. Таке життя. Чи скорше пробуття із дрібками його, які не завжди стає снаги зажити, перепрошую, наживо. Тринадцята хвилина. Безодня сірих барв розбурхує чуття, наново глибить око. Дев'ятнадцята хвилина. Якщо іти по кожнім дню наново покрочно, то може так стає, що вік прямує в мінус. Двадцять четверта хвилина. Чим сталіша зупинка, тим більший маю рух. Двадцять восьма хвилина.
Добігає кінця сорок друга хвилина восьмого дня першого місяця року дві тисячі двадцять четвертого.